Друзі, всім привіт! Нагадую, що це відео, це відео... Бачили, який в нас дракон? Це відео продовження влогу за п'ятницю, це друга його частина, так як багато не знімала, багато було про що розповісти і показати. Тож це продовження, як обіцяла, за кілька годин воно виходить на каналі. Якщо не бачили першу частину, то, будь ласка, перейдіть до попереднього відео, щоб була, так би мовити, цілісна картина мого дня, нашого дня, нашої родини. Хочу ще нагадати вам про збір, про який я говорила наприкінці першої частини, що благодійний фонд «Слобожанські ластівки» зараз збирає на пікап для операторів еф пі ві-дронів, які працюють зараз на харківському напрямку. Будь ласка, долучайтесь. Сума збору двісті тисяч гривень. Це половина необхідної суми для того, щоб купити справді якісну автівку, яка буде рятувати життя наших військових і допомагати їм виконувати свої завдання по захисту нашої батьківщини. Дякую всім. Реквізити, як завжди, під цим відео невеликою сумою, яка для вас є прийнятною. Сьогодні, будь ласка, долучайтесь. Дуже вас прошу. Нас багато, нас не подолати. Ми маленькими кроками закриваємо великі збори, як завжди. Дякую вам, а зараз до перегляду. п'ятнадцять хвилин в мене було на все про все. Наїлась так, що і обідати не буду. Зараз буквально через годину в мене вже буде обід. Я повернусь. Вже без куртки, вже й спекотненько. Десь двадцять чотири градуси у нас. Ну що, знову готувала щось цікаве, але мад... в мадам цілий список завдань, вона максимально з години витискає все по максимуму, щоб їй допомогти. Навіть зараз в мене там буквально тридцять секунд до того, щоб мій час закінчився. І вона приносить два варених яйця з холодильника. Будь ласочка, почистіть мені. Нічого, що ви на хвилинку ще затримаєтесь. І постіль поміняти, і, і підлогу помити, і так далі, і так далі. Їсти приготувати. Ну, за годину <laughs> у мене ось такий режим.
Нічого, ну мені її шкода, тому що вона ось так от сама не може впоратись, накопичує, вона готується, що я прийду, і по максимуму намагається використати таку можливість. А ще я приїхала, в неї подруга була, і сьогодні мадам з макіяжем, з біжутерією, з прикрасами, і одягнута в такі штанці скіні, так, блуза дуже гарна. Ну, тобто так вона зазвичай в домашньому ж такому одягу, такому вільному. А тут вона гарно так одягнута з макіяжем. То взагалі, це ж, це ж та, що я казала, що їй сімдесят п'ять, але вона максимум на п'ятдесят п'ять виглядає. Сьогодні вона виглядає на п'ятдесят максимум. Ой, таке. Ну, і все бачу, що все більше підтверджень, що вона м- щось чи то східною медициною займається, чи чимось ось таким, я думаю. Масажі якісь в неї, е, не знаю, якісь лікувальні книги про лікування, про тіло людини, скажімо так. Тож, думаю, вона практикує. І, можливо, і на собі теж. І, можливо, можливо, це і є поясненням того, чому вона виглядає значно молодше своїх років, виглядає м, такою доглянутою. Доглянутою не в сенсі, що косметологи над нею працюють, а от е, загальний образ. Ох, їду на обід. Ну, і ще хочу сказати, що коли не голодна, готувати їсти легше. Так, ну все одно пахне все смачненько. Мадам додає дуже багато приправ різних, екзотичних, в тому числі, як на мене. Тож таке, овочі тушкували сьогодні, салати різні готувала. Дивіться, що я отримала по пошті. Вчора ввечері прийшла моя картка. Нова, в новому банку. Ось так Фортунео називається. Але там є нюанси. Я ще вчора вивчала пропозицію більш детально. І виявляється, там є комісії на переказ за кордон, наприклад, на мою картку Моно. Чого немає в Креді Агріколь. Так що <laughs> не все так просто, як то кажуть, але все одно буду користуватись. Подивимось, чи вони, вони мені нарахують обіцяні бонусні євро. Розраховую до ста євро отримати протягом трьох місяців. Ну, так буду відкладати, наприклад, на цю картку кошти на майбутню покупку. Вже більш-менш продумала, на що саме, ще з чоловіком пораджуся, але ось у мене є тепер ще а, за, запас, запасна картка.
Все, перерва закінчилась. Тепер три години праці. У мене зараз місьє, до якого зазвичай вранці і ввечері треба приходити виконувати функції медсестри, пам'ятаєте? Там зараз вже і медсестра з'явилася, треба просто допомагати, вже класичні функції наші ми там маємо виконувати. Я ще не була так в тандемі. Останній раз я сама там все робила зранку. А зараз це якийсь післяобідній час, і в мене написано, що треба променад робити. Я так думаю, що треба, що місьє на візку, треба вийти з ним десь прогулятись. Сама я так жодного разу не гуляла, але бачила, що колеги мої ходять по місту так на візку, прогулюють бенефіціарів. І поприбирати, якщо мадам попросить, їй теж треба допомога в цьому плані, в домашніх справах. Тож годинка в мене піде зараз на це. Bonjour! Дивна ситуація. Дочка з дружиною поїхали на закупи, сказали до скорого, що вони зі мною зараз е- зустрінуться ще. Ну, я так зрозуміла. Вони поїхали на закупи, взяли торби. А місьє ж в кріслі сидить, але в такому звичайному кріслі він не пристягнутий, там не зафіксований. І, в принципі, якщо йому щось знадобиться, він встане, то він може впасти. Ну, це вже мої думки. Хоча я бачила, мадам ходить на закупи сама, вона ж залишає чоловіка. Та й таке. Загалом я пішла, вони ще не повернулися. Я чогось думала, що вони повернуться, так я місью запитала, чи йому щось треба, чи окей, все, попрощалась та їду. Це ще моя риса характеру — перейматися за них. Мамцю. <laughs> Професійно. Думаю, що боюся, щоб він не впав, як наче. Ні, ну людина хвора, але ж не однорічну дитину я залишила саму в квартирі.
Надійшов, надійшов лист від коледжу, там, де вчиться Петро і Семен. Ну і Григорій, скоріше ж за все, в наступному році там буде вчитися. Лист від адміністрації школи, і вони в свою чергу отримали повідомлення від структури, яка вивчає або знає про обіг, про випадок обігу наркотиків синтетичних, які там у вигляді вайпів, цих рідин якихось, які споживають, курять. Ну, так, я бачила ось такі, так, є пристрої зараз електронні, чи як воно правильно називається. І що ось якийсь синтетичний наркотик, канабіс чи щось таке, діти вживали, і кілька дуже складних випадків, я не знаю, там не було в повідомленні, що діти загинули, але що, ну, отруєння надважкі отримали. І що будьте уважні, я так зрозуміла, що розповсюдження цього виду отрути був через дітей в коледжі, через підлітків, тож таке. А, і думаєш собі, оце живеш своїми проблемами, от я в даному випадку, я переймаюсь, що мої діти там не контактують, не мають компанії, друзів, в свої там чотирнадцять-шістнадцять років, я зараз про старших кажу, ну, Петро дванадцять, про старших кажу, сумно мені, переймаюсь за це, щоб, ну, переж-, переймаюсь, щоб депресія не розвинулася, щоб, ну, це відчуття самотності. Я пам'ятаю себе, в мене були і друзі, однокласники, я взагалі доволі така популярна, мені здається, була людина в свої шкільні роки. Але все одно я знаю, як в підлітковому віці відчувати ось цю самотність. Ну, це, звичайно, з батьками пов'язано теж, зі стосунками, з мамою і так далі. Але все одно <clears throat> за своїх дітей переймаюсь, що ось проживаючи у Франції, не володіючи в достатній мірі мовою, не маючи таких близьких, дуже близьких друзів по духу. І тут я думаю, <laughs> що, можливо, в цьому є якийсь хоча б плюс, хоча б якийсь. Ну, це, звичайно, доля, доля сарказму, але все ж таки. Якби мої діти були в компаніях якихось невідомих мені, скажімо так, не те, що сумнівних, а просто невідомих мені французьких підлітків, десь ходили, пізно приходили, я тут така у Франції, ну, всього не знаєш, всього не розумієш, і так постійно на стресі.
Якихось новин завжди <laughs> очікуєш, якихось додаткових викликів життєвих. А тут ще мої діти десь би віялись. І тут прийшло б мені, прийшов би лист про те, що діти споживають якісь, ну, не моє, а взагалі, що в коледжі ось таке трапляється, трапилось, що треба пильнувати це все. Охо, думаю, мабуть, не все так ще й погано. Але все одно це теж для інформації. Як, які тут проблеми, так, виникають і про що болить голова французьких батьків. Не без того. Їду до неканадців, якщо хтось впізнав дорогу, там, де я на вихі... вихідними, там, де я підробіток роблю, а зараз в мене за розкладом прибирання на основній роботі. Чекаю, поки ворота відчинять. Хей-хеу, я закінчила. І вгадайте, що? Ну, по-перше, в неділю буду на підробітку. Але мене пригостила мадам салатом і редискою, он якою. Дві головки салату ми з нею різали. Вона там хазяйнувала тільки що на городі. О, думала, ящик впав, а то мій рюкзак. А, на городі, на городі вона така засмучена, в неї стояла розсада. А город це в неї такі підняті, великі, спеціально зроблені. Ну, це навіть не ящики, я не можу як це назвати, але е, такі платформи, вони ну, не в землі, не на землі, а саме так, мабуть, зручно, щоб було обробляти ту землю. І в неї там стояли всередині горщики з розсадою. Багато квасолі зеленої, що там, та різне всяке. І перець, і помідори, і перець, і помідори, і сині баклажани. Це в нас так на Полтавщині кажуть сині. Баклажани, все побив град в них. В них був дуже сильний град. Ну, може, не такий дуже, бо вона теж Лонгаш згадувала, це місто поряд, містечко, в якому там школа постраждала і автівки. Я вам вже котрий день підряд розповідаю про цю <laughs> історію, про стихійне таке лихо. Тут всі французи теж це, про це говорять і переповідають. Отже, В неї побило розсаду дуже. Взагалі, деякі просто стоять ось так в стовбурці, а листя все побите, полуницю побило. Дуже, і вона ото там щось намагається, я так розумію, врятувати. Дивиться, що з тим можна зробити, але... А ще вона мені показала, місьє ж насіяв квітів. Я так розумію, вони вже мали гарно зійти, щоб я могла їх пересаджувати. Вона каже, він нещас... такий нещасливий, ну, чоловік, нерадісний ходить, бо в нього не зійшли, насіння не зійшло. Вона показала мені ті ящички, вони там спеціально накриті, все, ну, все дороге і нове куплене, щоб висад... ну, виростити ці горщики самостійно. Тобто не купувати розсаду квітів, а самі намагаються виростити. Ну, в людей таке є така можливість так розважатись. Ну, не те, що розважатись, я думаю, що це така була мрія всього життя, таке, на пенсії цим займатися. І ось в нього не зійшло, там буквально там з двадцяти лунок таких от зійшло, може, три-чотири квітки, рослинки. Так що я не знаю, що ми там будемо висаджувати в неділю. В неділю у Франції День матері. Лія проговорила, що вони щось мені приготували, але що саме, вона не може мені сказати. Це сюрприз. Ну так їй хочеться сказати. Вона бідна, <laughs> страждає просто. Бо кілька, за тиждень кілька разів про це говорила. Мама, в нас є сюрприз, але я не можу, я не можу сказати, який саме. А, тож Іван мені каже, ти там не дуже працюй. Ну, може, ти не будеш їхати хоча б в неділю, бо це ж діти готувались. Я кажу, та я поки приїду, я ж на шосту поїду, на шосту тридцять. Поки приїду, вони тільки прокинуться в неділю, як правило. Так що все буде гаразд. Все, я їду за дітьми теж. А в що ти грав? Чого ти весь такий? Як це? Про... Ні, не може бути. Ти явно бігав.
Ні, я не
Гриша забув рюкзак. Все гаразд, чого ти так переймаєшся? Все добре. Їду на вокзал. У мене передостаннє завдання на сьогодні. Потім буде ще приготування вечері, вже потім відпочинок.
Так, потяг приїхав.
Comment tu vas bien?
Так, це все на сьогодні. Вже нарешті закінчився день. Ми ще, правда, заїхали в Алді. Я в день <laughs> закупи робила, ще й ввечері ми докупили різних смаколиків. І що саме ми придбали, я зробила огляд, і він вже вийшов на каналі про закупи. Бібічів Big Shopping називається. Будь ласка, якщо ви ще не в курсі про цей канал, на який я, ну, вже зовсім такі побутові подробиці знімаю, що готую, що купуємо, то, будь ласка, переходьте, перегляньте відео. Можливо, вас це теж розважить і буде такий цікавий для вас контент. А тут з цим влогом на сьогодні все. Готую вже наступний, бо субота в мене робоча, як ви знаєте. Буде теж, теж що показати, що розповісти. Дякую вам за те, що додивились до кінця, поставили вподобаєчку, не забули. Нагадую вам про збір, про реквізити, які є під цим відео. Якщо ви ще цього не зробили, не долучилися невеличкою сумою, то, будь ласочка, зробіть це. І бережіть себе. Все буде добре. Бувайте. Бувайте.